Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. В наш час стареньку «Волгу» на ходу можна придбати за $400. У радянські часи люди роками стояли в черзі за такими машинами, а треба було скуповувати дешеві модельки. Продавали б зараз їх по ціні справжніх авто за більш ніж 15 тисяч гривень або ж $405. Далі старовинна сокира, яка, за словами продавця, має відношення до хазарів. В такому випадку цій зброї приблизно 1000 років, і стан, погодьтеся, як для такого віку, чудовий. Придбали старовинну сокиру за 15 266 гривень або ж $410. Далі монета, котрій більш ніж 2000 років. Це тетрахалк, виготовлений в ісконно узком Криму на території сучасної Євпаторії. У 5-2 століттях до нашої ери тут процвітало грецьке місто Керкінітіда, яке користувалось власними монетами з зображенням богині удачі Тіхе. Придбали тетрахалк за 22 тисячі гривень або ж $590. Далі старовинна пряжка, котрій приблизно 1500 років. Вона має відношення до остготів, які втрачали монети, зброю та амуніцію на території сучасної України у 4-6 століттях. Вождем остготів був легендарний Германаріх, який, до речі, є прототипом всім відомого Кощія Безсмертного. Старовинну пряжку придбали за 25 тисяч гривень або 666 доларів. Неймовірно, але сучасна монетка може коштувати дорожче стародавніх артефактів. Це 5 копійок 1992 року, штамп 11 ААМ. Особливістю її є те, що вона виготовлена з мідно-нікелевого сплаву і, як бачите, трошки відрізняється за кольором. Якщо ви раптом натрапите на подібну, то зможете продати приблизно за 25 тисяч гривень або 667 доларів. Далі артефакт, якому приблизно 1000 років. Це витий перстень періоду Київської Русі, який датується приблизно 12 століттям. Такі предмети в ті часи могла дозволити собі зовсім непроста людина. Простий люд носив псевдовиті кільця, виготовлені з бронзи. Так би мовити, середній клас віддавав перевагу срібним. Ну а наближені до влади прикрашали себе золотом. Золоте кільце придбали за 37,5 тисяч гривень або ж 1000 доларів.
Далі 15 рублів 1897 року. Монета викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які карбувалися при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 48,5 тисяч гривень або ж 1290 доларів. Далі золоті 20 доларів 1926 року. Монета, що була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління 30-го президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Подібні 20 доларів 1933 року карбування є найдорожчою монетою в світі. На аукціоні Сотбіс за неї відвалили 18 мільйонів 872 тисячі 250 доларів. 20 доларів придбали за 80 тисяч гривень або ж 2130 доларів. Далі 20 гривень 2011 року. Архістратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг 28 грудня 2011 року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. 20 гривень – найбільша. Вага її дорівнює тройській унції, а це 31,1 грама. Архістратиг Михаїл був придбаний за 81 тисячу 112 гривень або ж 2160 доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – ключ розуміння. Стародрук 1665 року, який був написаний Йоанникієм Галятовським, викладачем та ректором Києво-Могилянської колегії. Стародрук унікальний тим, що містить статтю «Наука або спосіб зложення казання», написану тодішньою українською літературно-писемною мовою. Він складається з більш ніж тисячі сторінок. Розмір книги 30 на 20 сантиметрів. Стародрук був придбаний за 101 тисячу гривень або ж 2690 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!